Згідно з чиїмись даними, YouTube є найвідвіду... другим найвідвідуванішим сайтом в світі. Я не рахував, але знадобиться приблизно сімнадцять тисяч років безперервного перегляду YouTube для того, щоб подивитись все, що там є. Але це навіть в теорії зробити неможливо, тому що щохвилини на YouTube завантажується, увага, понад п'ятсот годин матеріалу. Це все, звичайно, круто, але дивитись нам ці відео не потрібно. Нас цікавить тема заробітку на YouTube, тому дивиться ці відео хай хтось інший, а ми будемо їх створювати. В цьому уроці ми розглянемо всі відомі мені способи заробітку на YouTube.
Офіційна монетизація.
На першому місці, звичайно, офіційна монетизація. Щоб підключити монетизацію, нам потрібно набрати принаймні одну тисячу підписників та чотири тисячі годин переглядів за останній рік. Щоб подивитись, скільки вам залишилось годин та підписників, ну підписників зрозуміло де, а ось в плані годин вкладка в творчій студії називається «Дохід». Відкриваєте і у вас тут «Стань партнером», виконайте умови до учасників програми. За таких умов ви зможете подати заявку на підключення партнерської програми, і якщо YouTube її приймає, ви починаєте заробляти. Є ще така штука, як спонсорство. На деяких каналах воно вже відображається, так там потрібно набрати три тисячі годин та п'ятсот підписників, здається. YouTube платить авторам каналів відсоток з того, що заробляє на рекламі, яка показувалась на цих каналах. Наприклад, ви знімаєте відео про автомобілі, і є якийсь дядько, який володіє е, автосервісом. Цей дядько хоче мати більше клієнтів, тому звертається до YouTube, щоб той йому в цьому допоміг. YouTube бере з цього дядька мані та починає показувати рекламу його автосервісу на каналах, які підходять за тематикою. Всі від цього щасливі. Вам гроші, YouTube гроші, власнику автосервісу також нові клієнти, відповідно гроші.
Американський ютуб.
За ніде не підтвердженими даними, американський YouTube – це YouTube, який зробить тебе мільйонером за два дні, при цьому тобі робити нічого майже не потрібно. Достатньо просто робити американський YouTube і все буде добре. То був жарт, так що що все почалось з Сема Джонса, який започаткував цей термін, ну а інші підхопили та почали також його використовувати. Ну а дивляться ж, мабуть, американці. Ну, по легенді, думаю, так. В реальності ж все логічно. Якщо ти робиш контент, який має попит в Америці, в США, то дивляться, мабуть, американці. Якщо ці відео можуть зацікавити жителів Індії, то це вже і індійський YouTube також. Якщо твої відео дивляться в Іспанії, вітаю, ти робиш іспанський YouTube.
Партнерські сайти.
Є такий контент, який YouTube, як би сильно того не хотів, не може визнати легальним. Відповідно, і дати можливість офіційно монетизувати такий контент він також не може. Мова зараз йде про контент, про відео, які популяризують, рекламують Наприклад, сайти для дорослих або казино. Якщо коротко, партнерка – це сайт, який розвиває всі ці незрозумілі бізнеси, які не можуть просуватись легальними способами. Хотів вам показати партнерка, як виглядає. Я ось цією користувався, коли займався контентом, який монетизувати офіційну монетизацію не можна було. Ось так вона приблизно виглядає. Ви обираєте, чим саме ви хочете займатися. Виплати виводив на Binance. Також пам'ятаю ще ось таку. Посилання на ці партнерки вам залишу в своєму telegram-каналі. Вам дається так зване реферальне посилання, яке ви залишаєте під відосами на своєму каналі з якимось гарненькими дівчатами. І ваша головна задача, як людина, яка популяризує такий контент, зробити так, щоб за цим посиланням перейшло та зареєструвалося якомога більше мужичків. Чим більше мужичків перейде та зареєструється, тим більше заробляє сайт, тим більше він заплатить партнерці, і тим більше партнерка відбашляє вам. Я довго не шукав, але ось наче те, що нам потрібно. Дівчинка публікує типу йоги там і так далі. Такий контент монетизувати ютубом не можна, але вона зазиває людей на свій типу сайт. І ось уже на цьому сайті такий контент монетизується. З казино та з іншими, я не знаю, які там ще існують видами нелегального контенту, заробітку, де можна заробляти на партнерках, все, вся механіка така ж сама. Сірий контент, заробіток на музиці. Музика — це прям окремий розділ. Це коли ви не підключаєте монетизацію, не можете підключити монетизацію на своїх каналах. Ви просто залишаєте спеціальні треки в своїх відео і, відповідно, ваша задача просто зробити так, щоб ваші відео набирали багато переглядів, використовувати якісь хайпові теми. І за рахунок того, що в цих відео, ваших відео знаходяться ці треки, які належать якомусь лейблу, ви ці треки пушите і заробляєте з цього відсоток.
Професія професор продюсера.
Тут все просто. Наприклад, вас не цікавить американський YouTube, ви не хочете створювати особистий канал, не хочете ставати блогером, але розумієте, що вам подобається YouTube, ви знаєте, що і як там відбувається, ви пройшли мій курс. У вас класно, наприклад, виходить когось розкручувати, щось розвивати, чимось там командувати, продюсувати. Можливо, варто спробувати допомагати комусь розвивати їх канали. Це зараз дуже актуально, є дуже багато бажаючих стати блогерами або розвивати свої канали для бізнесу. Але далеко не всі розуміють, що взагалі робити, в яку сторону йти, з чого починати. Класні продюсери зараз на вагу золота, і ви можете стати таким. Ось вам канал приклад YouTube продюсера. Тобто людина знімає відео про те, що і як правильно робити на Ютубі. Там, як розпочати канал, як його назвати. І серед аудиторії каналу можуть бути різні люди, в тому числі власники якихось бізнесів, які хочуть створити свій канал або вже створили і в них щось не виходить. Ці люди розуміють, що їм простіше звернутись до професіонала, До продюсера, який їм буде вказувати правильний шлях і таким чином допоможе пришвидшити процес росту. Тому що якщо я, наприклад, власник якогось заводу, мені зовсім не потрібно розбиратись в цих всіх тегах, назвах, як знімати. Мені значно простіше наняти людину, платити їй якісь гроші, яка буде мені в цьому допомагати. Чим більше ти шариш, тим більш масштабні проекти ти можеш мати, тим більше будеш заробляти.
Канали для бізнесу.
Можливо, тебе не зацікавив варіант заробітку на монетизації. Відповідно, ти не плануєш займатися індійським, корейським, американським і ще якимось там ютубом. Нікого не плануєш, нікого не хочеш продюсувати, бо твій бізнес і так приносить тобі непогані гроші. Тому для тебе більш логічніше розвивати свій канал, канал свого бізнесу. Таким чином примножувати свій прибуток. Це також дуже класний варіант для заробітку, адже канал для бізнесу може приносити великі прибутки за рахунок нових клієнтів, які приходять з Ютуба. І для цього не обов'язково мати мільйон підписників. Що таке тисяча переглядів на контенті без обличчя? Це максимум декілька доларів. А що таке тисячу переглядів на відео, в якому розповідається про автосервіс в Києві? Це тисячу потенційних клієнтів, які можуть прийти до цього автосервісу, і в цих клієнтів можуть бути максимально різні запити. Комусь просто шини підкачати, а комусь всю машину перебрати. YouTube для бізнесу — це дуже класний YouTube. Його не потрібно ні з чим порівнювати з якимись мільйонниками, каналами, розважальними і так далі. Також вам хочу приклади показати. andrewnews точка com – канал чесних оглядів та актуальних новин зі світу мобільних технологій. Це дуже класна модель. Людина розповідає про якусь техніку, яка, наприклад, вийшла нова, трендова. Хайпують відео за рахунок цієї нової теми. Ну, типу, всі шукають iPhone п'ятнадцять, як тільки він вийшов. Ті, хто хочуть купити iPhone п'ятнадцять. І тут я розповідаю про iPhone п'ятнадцять і кажу, а він в мене вже є на моєму сайті, в моєму магазині, ти можеш замовити. Чи прийти просто в магаз якийсь незрозумілий і в якоїсь незнайомої людини купити, чи подивитись, чи дивитись відео якогось блогера, цей блогер подобається, а тут в нього ще й магазин є, і таким чином ти, так би мовити, віддячуєш його за те, що він старався і знімав такий контент. Реально для будь-якої професії можна створити YouTube канал, можливо, те пасіка, чи ти ріелтор, стоматолог, нумеролог, таролог, коротше. Це дуже класний інструмент, який допоможе знайти більше клієнтів.
Блоги. Особистий блог.
Особистий блог. Якщо ви задумуєтесь або вже створили свій канал, сенс в цьому точно є. Так, з точки зору офіційної монетизації, україномовний контент – це так собі варіант. Але в особистому блозі, де є ваше обличчя, є прям цілий спектр різних способів, які допоможуть вам класно монетизувати свій контент. По-перше, донати можна підключити напряму від самого Ютуба або ж використовувати якісь сторонні, типу Patreon. Ви залишаєте посилання на свій Patreon. Якщо ви як людина чи ваша місія, яку ви несете, зацікавлює глядачів, вони ж вас дивляться через щось, чимось ви їм подобаєтесь, відповідно, у них може виникати бажання якось вас підтримати.
Можна магазин свій відкрити, якщо ви маєте якийсь свій мерч, або ви взагалі магазин. Прямо тут можна продавати під Ютубом. Також можна продавати, я особисто не тестив, але дуже багато хто заробляє. Зараз я вам покажу канал приклад. Ось чувак, який розповідає про магазин е, типу Аліекспреса, Тему називається. І люди, які його дивляться, відповідно, якісь товари їм сподобались, і одразу під відео є посилання на ці товари. І якщо хтось купить за його рефералкою, йому від цього буде якийсь бонус. А уявіть, якщо в нього там якась велика кількість підписників, відео набирає мільйон переглядів, і ці мільйон переглядів конвертуються у скількись там покупок від його підписників. Вам навіть не потрібно мати ці товари. В крайньому випадку навіть знімати не потрібно. Просто робите контент без обличчя про різні товари, залишаєте посилання свої реферальні, відповідно, люди, які переходять від вас, вам будуть якийсь бонус постійно давати. І ще один спосіб по монетизації свого особистого блогу, мені здається, найдієвіший, най, як сказати, дорожчий, той, який може принести найбільший прибуток, то це продаж прямої реклами. Із мого власного досвіду, Нова пошта запускає якийсь свій проєкт. Їй для цього проєкту потрібні різні блогери, які будуть знімати відео про цей проєкт, популяризувати цей проєкт. Вона звертається до партнерки, у нас така є Air. До цієї партнерки, до Air підключені якісь умовні канали, блогери. Відповідно, Air, коли до неї звертається Нова пошта, вона починає думати, ага, хто ж з блогерів підходящий по тематиці Новій пошті в мене є. Ну і вона дивиться зі списку, ага, там Андрій, Павло, той-то, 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 контент знімають норм, все, пропонують їм, ось є такий проект Новій пошті, платять стільки, то згоден чи ні. І все, ти навіть можеш не мати монетизації на каналі, але ти отримуєш гроші напряму від Нової пошти. Я приймав участь в зйомці таких проєктів і можу вам сказати, що заробляти на цьому можна, якщо ти масштабний блогер, дуже-дуже непогано. Сенс в цьому, <laughs> навіть, що тут казати, є сенс, звичайно є.
І ще один важливий момент я забув додати, що тут навіть не важливо, яка в тебе кількість підписників. Тобто не обов'язково мати півмільйони для того, щоб до тебе звернулись. Коли я знімав відео для проєктів Нової пошти, в цих проєктах приймали участь дуже різноманітні блогери, і навіть ті, в кого було там десять тисяч підписників, п'ятнадцять. В даному випадку Air виступає, ну, типу менеджером, який вам буде, якщо ви підходите по діяльності, по тематиці, яку ви знімаєте, буде вам підкидувати клієнтів. І вам при цьому не потрібно наймати якусь сторонню людину, яка буде вам шукати замовлення на рекламу. Та й взагалі продавати рекламу, типу народ, у мене ось є такий блог, якось не зовсім виглядає. А коли ти є в списку людей, до яких можна звернутись, і якщо ти знімаєш якісний контент, то ти будеш в цьому списку набагато вище, ніж хтось інший. В даному випадку Air і подібні їй партнерки – це, так би мовити, світла сторона партнерок. Я вам перед цим розповідав про темні.
І не напряму, не через партнерку можна рекламу продавати. Але це я вже кажу про якісь масштабні проекти, якісь масштабні бізнеси, вони самостійно не шукають, де ж можна рекламуватись. Вони звертаються до організацій типу Air, тому що так значно швидше. Менш масштабні бізнеси можуть напряму звернутись. Коротше, особистий блог – це дуже класна тема. Свої якісь штуки можна запускати, зараз дуже популярно курси створювати і так далі, і так далі, і так далі. Підсумок до усього вище сказаного наступний. З Ютубом можна щось замутіть. Якось та й заробите, шляхів для цього багато. Ну а мій курс вам цьому допоможе.
Ну що, народ, на цьому у нас все. Намагався розповісти вам максимально детально, наскільки я це знав. Можливо, щось забув, можливо, у вас є якісь питання стосовно того, що я розповів. Пишіть це в коментарях. Долучайтесь в telegram-канал, там, як я нагадую, після кожного модулю, після кожного уроку буде якась плюшечка для вас. Наступний урок виходить, там аж одразу буде три відоси, вони виходять в середу о шостій годині вечора. Так що, до зустрічі!